двадцять третього травня отак виглядає наша уката. Посаджена двадцять дев'ятого лютого. Тепер пішла жара, дощів взагалі, можна сказати, нема. І не знати, коли будуть. А вона вже все, вона вже рости не буде. Викопуємо її на базар. У нас далі пішла другого сорту. Так само гичка починає всихатися. Отак ранні сорта вже дійшли. Хто посадив раніше, той трошки підросла картопля. Хто не посадив раніше, того не підросла. З такими грудками. Отак, цілими грудками всі викопує. Така у нас картопля. Так багато у нас корча. Вона дуже рісна цього року, із-за того, що сухо. Але більше вона рости вже не буде, тому що дощів нема. І якщо вона вже почала отак сохнути, то вона вже все. Хоч піде дощ, вона вже не буде рости. Тому що якщо повисихає оця гичка, не буде мати сили відки рости. Ось така у нас в даний момент картопля.